Ми можемо розрахувати висоту сніга D в сантиметрах, що нападало на подвір'я Соломійки протягом перших аж годин снігопаду, використовуючи рівняння D дорівнює п'ять аш. Скільки треба часу, аби на подвір'ї з'явився один сантиметр снігу? Отже, як ми можемо це розв'язати? Нам сказано, що на подвір'ї з'явився один сантиметр снігу, а отже, у нас висота сніга дорівнює одиничці. Отже, замість d ми в рівняння підставимо один. Вийде один дорівнює п'ять аш і поділимо обидві частинки на п'ять, аби відділити h. Тут на п'ять і тут на п'ять. Що ми отримаємо? П'ятірки скоротяться, матимемо h дорівнює одна п'ята. Отже, h дорівнює одна п'ята години або дванадцять хвилин. дванадцять хвилин. Скільки сантиметрів снігу накопичується на подвір'ї за годину? Щоб дізнатися, скільки сантиметрів у нас накопичиться за годину, ми замість h підставимо одиничку, оскільки у нас h – це час, що вимірюється в одиничках. Отже, d дорівнює п'ять множити на один, тобто п'ять. Отже, за годину у нас нападає п'ять сантиметрів снігу. Пекарня розраховує загальну ціну h у гривнях за C кексів, використовуючи рівняння h дорівнює двадцять c. Що означає двадцять у цьому випадку? Отже, у нас є рівняння h дорівнює двадцять c. І подивимось, що у нас є. Це у нас загальна ціна, це, це кількість кексів. Отже, ми множимо кількість кексів на двадцять і отримуємо загальну ціну за цю кількість кексів. І логічно було б, якби ми множили кількість кексів на ціну за один кекс і отримували загальну ціну. Я підозрюю, що саме так і буде, але можемо, наприклад, ще зробити табличку, щоб все-таки подивитись, що у нас буде. Отже, це, це у нас кількість кексів, і H – це у нас загальна ціна. Тоді, якщо у нас є один кекс, тоді загальна ціна буде двадцять. Якщо два кекси, два на двадцять – це в нас сорок. Якщо три кекси, це в нас буде шістдесят. Отже, у нас все-таки один кекс буде коштувати двадцять гривень. Отже, що означає двадцять у цьому випадку? Це значить, що кожен кекс коштує двадцять гривень. Ну і, відповідно, маємо ще два варіанти. Пекарня продає двадцять кексів за гривню. Це не буде правдою, адже якщо у нас двадцять кексів, двадцять кексів за одну гривню, Тоді у нас один кекс має коштувати п'ять копійок. Це дуже дешево і це не те, що нам говорять задачі. І останнє, пекарня продає двадцять типів кексів. Про це взагалі нічого не говорилось, оскільки ми говорили про ціну і про гроші. Отже, це теж неправда.